Доброго дня! Сьогодні покажу в цьому відео, де облітаються мої матки і як ми це, ну, я розказував, як я робив це, але <clears throat> як вони облітаються і де я їх ставлю. Один з точків, у мене тут є основний точок, ось десь аж там. Там є, як зазвичай, у нас 40 сімей. І тут є дуже гарне місце, то є пасовисько, як бачите. І ми їх всіх так ставимо. Бачите, там, там і там. І я стараюся ставити не більше на обліт маток, не більше, ніж в мене є сімей на точку. Але це нічого не означає, бо тому що матка зазвичай вона не облітається там, де вона її випустили, вона летить далі, щоб не було запліднення з так якби своїми братами. Тому матка зазвичай, це доказано, що матка летить від свого точку і до 2, і до 3 кілометрів. І до чого я веду? Але отут в мене є точок, у мене є звідси десь менше, як за 2 кілометри. Ось десь там, де ті, бачите, дерева, воно не так далеко, як воно здається. Там в мене є точок 40 сімей. І також в ту сторону, ну, не 2 кілометри, 2 милі, то буде більше, ніж 2 кілометри, то буде майже 4-3 кілометри. Цей ближче. І також десь той, а може і той є 2-3 кілометри. І в ту сторону також є ще один точок. І як бачимо, тут в мене, і в кожному з тих точків в мене є по 40 сімей, і також я на кожному з цих трьох точків, це мої самі ліпші точки для обльоту маток, бо тому що дуже хороше, бачите, багато дерев, є багато де маткам де облітатися, щоб вони орієнтир мали. Бачите, так вздовж, аж туди, аж туди, і так йде ще направо. І також ці вже тут облетілися, ми їх дивилися, я навіть не пам'ятаю, 10 днів тому, чи може і 15 днів тому. Тут майже всі сіють. Процентаж дуже маленький, вроді, а, так, це чого я можу сказати, я пам'ятаю, з 59 маточників 3 матки не було, одна була, та якби вони зразу маточник знищили і собі зробили нову, бо була неплідна матка, там вже ходила. А 3 десь заблукали або не попали назад. І також, як бачимо, тут в мене є з другої сторони.
Це швидші, а це пізніші. Ми ці вже поставили тут, коли перші облетілися. І ми також поставили їх другу партію нуклеусів або відводків, точніше сказати, на маточниках, щоб вони обліталися. Бачимо так, щоб гарні орієнтири було. І це дуже добре. От, наприклад, на іншому точку, що 2 кілометри десь звідси у мене є. І там така сама ситуація, як тут, точно так само. І от в таких місцях, як бачимо, навколо ліс і галявини є, отут дуже буває накопичення трутнів. Такі місця люблять матки для обльоту. Таке я читав в книжках, таке мені говорили пасічники. Наскільки то правда, не знаю, але... І так я стараюся робити, щоб не було суто самий ліс, нічого більше не було, або поле, відкрите поле. Це взагалі, я думаю, що моя думка, що це є неправильно. Є багато зльотів, перельотів з відводка в відводок, як бджоли починають вилітати. А от такі ситуації, коли я ставив їх на точках ближче до бджолів і в ряди, то дуже сильно, як ми їх привозили, наприклад, як ми відобрали розплід і привозили їх, щоб підставити маточник для обльоту, то дуже сильно бджоли блукали. А от таким чином, як бачимо, ми їх розкидаємо, досить багато роботи. Це треба знаходитися тако, наприклад, оці всі шестирамочники чи які інші мої відводки, воно все стоїть на пелетах, на палетах ціле літо і весну. Але коли ми їх пересадили в основні корпуси або продали, ми їх з палетів знімаємо і на обліт тільки таким чином. Це саме навіть якщо ставити три на одному палеті, воно зовсім не так виходить гарно. Це я вже так роблю 2 роки. От таким чином. Решту, так як я все ставив на пелети, і набагато був гірший обліт. 70%, 65, 75, 80. Цього року 95, 95%. Навіть ні, 90 з чимось, 96 був перший обліт, другий був 98%, третій був 85%.
Ось. І оце такі у нас місця, така природа. Трошки вітер, вибачаюся, якщо вітру забагато. Але приїхали сьогодні досить щось похолодало. І ще чекаємо 5 хвилин, бо на деякі оті ми ці ще не забираємо, а оці то деякі вже досить сильні. Дуже багато бджіл було на дворі. Мій помічник пішов їх всіх продимів трошки. Сьогодні досить було жарко в день, так що їм було тепло. Тут ще у нас є таке, як я казав, це все поле. Більшість там є ріпак, а це все тут пасовисько. Бачимо худоба. В цього чоловіка на цій землі я маю три точки, і це всі вони три на пасовиську. Він дуже багато сіє для худоби люцерки, конюшини. І коли його батько був, ну, займався цим, він не мав багато, він може мав там, може 100 голів худоби, то все було трава. Коли його син вже підріс, він десь такого самого віку, як може, ні, він старший від мене, напевно, йому 40 років, 45. То коли він кілька років тому більше почав у бізнес, з років 5 тому було, то вони оцю всю землю вони пересіяли, засіяли люцерною і конюшиною, і це просто, я думав, що це буде вже найгірші точки, що я тут бджолів багато не буду мати, але виявилося, це одні з найкращих точків, саме краще меду дають. Ну, є ріпаковий також, але він дуже сильно змішаний з люцерною і з конюшиною, і дуже гарний мед. Ось, бачимо, видите, всі пасовиська розділені на частини. На цій частині були, тут десь 2 тижні тому була худоба, то щоб ви розуміли, було ось так. Тут трава була по коліна. Бачимо, він її худоба це все спасла тут. Потім худоба не перегнали сюди. Це все обгороджено електропастухами. Також тут худоба спасла ще минулого, кілька днів тому тут худоба була. Бачимо, худоба перегнана. Ну, тепер в нього багато. Я думаю, що зараз в нього десь 500-600, а може і більше голів худоби. На тому дякую, до побачення. Це у нас такий гарний захід сонця.